Одне з перших питань порядку денного – бюджет Сумської громади на 2023 рік. Закладений кошторис орієнтовно на 10% менший за бюджет 2022 року, зазначив Олександр Лисенко. Він складає 3 мільярди 227 мільйонів гривень.
Нових великих капітальних будівництв не буде в 2023 році. Будуть поточні ремонти доріг, будуть поточні ремонти відповідних мереж, будуть кошти виділені на підтримку медицини, на освіту, на харчування дітей, на підтримку від всіх галузей, обов'язково соціальна сфера.
Капітальних видатків на наступний рік не передбачено, проте у кошторисі враховані потреби соціальної сфери, об'єктів критичної інфраструктури та галузі обороноздатності громади. На підтримку військових спрямують 250 мільйонів гривень.
Коли ми кажемо про десь 250 мільйонів, і ми ще кажемо, що ще є відповідний резервний фонд, ми хочемо, щоб так ми були готові і в 2023 році в будь-якій ситуації, якщо вона виникне, щоб ми мали відповідний захист, також в тому числі нашим добровольчим формуванням, на які ми левову частку виділили.
Проект бюджету підтримали 30 депутатів. За словами голів фракцій, зважаючи на воєнний стан, бюджет можна назвати збалансованим.
Його сміливо можна назвати бюджетом оборони, тому що майже 250 мільйонів в цьому бюджеті закладено на потреби ЗСУ та ДФТГ. Ми повністю, мабуть, одні з небагатьох в Україні, хто повністю профінансують забезпечення по добровольчим формуванням територіальної громади. Це стосується і одягу, і соціальної підтримки, і компенсації комунальних витрат.
Від нашої фракції теж по військовослужбовцям було дуже багато пропозицій. Ми там ті кошти, які планували раніше, коли ще не була війна в Україні, все перенаправили на добровольче формування.
Сьогодні всі ті питання, які були і пропозиції від фракції, вони всі враховані в бюджеті. Тому сьогодні ми консолідовано разом з іншими фракціями прийняли цей бюджет.
Під час сесії депутати прийняли звернення до Міністерства енергетики і НЕК «Укренерго» щодо збільшення лімітів електроенергії для Сумщини.
Щодо ситуації з лімітами, щодо ситуації до енергетичної справедливості, розподілу лімітів на електроенергію по Україні, щоб врахували справедливо ліміти в нашій області, зокрема в місті Суми. Нам потрібна допомога все одно по збільшенню лімітів, і на місцевому рівні ми це не вирішимо. Тому було прийнято це рішення.
Крім цього, прийняли програму соціально-економічного розвитку на наступний рік та внесли зміни до цьогорічного бюджету. Також підтримали присвоєння звання почесного громадянина міста Суми Олександру Кулику, заслуженому тренеру України, який загинув, захищаючи Сумщину на початку повномасштабного вторгнення. Ліквідатор аварії на ЧАЕС Олександр Пєтух отримав почесну відзнаку міськради за заслуги перед містом другого ступеня. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.